Доброго дня всім! Вітаю вас на своєму каналі Дар'яна WHITE PROMAGIC. І в сьогоднішньому відео ми з вами будемо проводити чисточку всього тіла і душі від усіх недугів з викачуванням на яйце усього негативу, що назбирався за цей час. Що нам для цього буде потрібно? Нам буде потрібно для цього стакан з водою, наповнений десь до середини. У цю воду ми додаємо трішечки освяченої води для того, щоб краще була показана діагностика. Нам потрібна також свічечка. Свічечка бажано, щоб вона була церковна, освячена. Потрібен нам буде також ніж і, звичайно, іконочки, вони можуть бути різних святих, як Ісуса Христа, Матірки Боженьки, і це яка у вас є ікона любого святого. Ну і, звичайно, що нам буде потрібно для цього, це яйце. Воно бажано, щоб було свіже, не з магазину, як то кажуть. Тому що, як ви знаєте, яйце – це живий організм, який здатний стягувати на себе ваші хвороби, страхи, навроки, нервові розлади. Тобто усе, що на вас негативне гніздилося, чи то може самостійно набути, чи наслане на вас з допомогою якихось магічних дій ваших ворогів. Я також хочу, у вас були запитування, як викачувати на яйце. Чи за годинниковою стрілкою, чи проти годинникової стрілки. Отож я пояснюю, що викачувати ви можете і так, і так. Зазвичай, коли ви самі собі викачуєте яйце, ви знаходитеся на стільці, сидячи, і тоді ви можете викатувати по часовій стрілці, починаючи зверху вниз, з голови до ніг, на протязі 10-15 хвилин з вичіткою. І проти годинникової стрілки, коли вам хтось робить викатку, ви знаходитеся у лежачому стані, тоді викачку проводимо знизу вверх, починаючи з внутрішньої сторони ніг, і по контурі людини переходимо вверх, По контуру качаємо десь на протязі теж 10 хвилин. Потім переходимо на усі внутрішні органи, голова, серце і так далі. Для викачування я застосовую свій заговір. Ви можете проводити своє очищення, дивлячись ритуал, а можете й самі очищатися, при цьому ви можете застосовувати свої молитви. Це можуть бути такі молитви, як «Отче наш», «Вірує». Головне просити яйце забрати ваш негатив на себе. І викатка проводиться від 3 до 10 разів. Це бажано на протязі кожного дня, якщо у вас є така потреба, і ви бачите, що на вас є негатив. Тоді вам потрібно буде проводити чисточку <clears throat> на протязі такого часу, поки яйце не буде чисте. Отож, ми сідаємо зручнесенько, запалюємо свічечку і починаємо викатувати яйце, починаючи з голови. Дивимося на полум'я і починаємо викачувати з голови, робити викатку яйцем. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 знімаю. Знімаю волос, який в тебе вкрався. Стає тобі в допомозі Гавриїл. Чи навіяно, чи просквозено, чи от землі, чи от людей. Цар Небесний, він твій освободитель і утішитель твоєї душі і істини. Ангел-хранитель, прийди і стань в помочі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 знімаю. Знімаю волос, який в тебе вкрався, стає тобі допомозі Гавриїл. Чи навіяно, чи просквозено, чи от землі, чи от людей. Цар Небесний, він твій освободитель і утішитель твоєї душі і істини. Ангел-хранитель, прийди і стань на помочі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 знімаю. Знімаю волос, який ти вкрався, стає тобі на допомозі Гавриїл, чи навіяно, чи просквозено, чи від Бога, чи від людей. Цар Небесний, він твій освободитель і утішитель твоєї душі і істини. Ангел-хранитель, прийди і стань на поміч. Яйце качаю з себе ваше ім'я. Все знімаю і зціляю. Яйце катаю, всі хвороби в яйце замикаю. Яйце катаю, здоров'я повертаю. Яйце катаю, всі порчі з себе на яйце стягую. Забери всі хвороби з душі, згинь в землі, і буде так, як сказано, на 7 вузлів зав'язано. Всі недуги зніміться, відв'яжіться, щезніть від раби Божої в цей час, в цей день і на все життя.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 знімаю. Знімаю волос, який в тебе вкрався, стає тобі в допомозі Гавриїл, чи навіяно, чи просквозено, чи від землі, чи від людей. Цар Небесний, він твій освободитель і утішитель твоєї душі істини. Ангел-хранитель, прийди і стань в помочі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 знімаю. Знімаю волос, який в тебе вкрався, стає тобі в допомозі Гавриїл, чи навіяно, чи просквозено, чи від землі, чи від людей. Цар Небесний, він освободитель, освободитель і утішитель твоєї душі істини. Ангел-хранитель, прийди і стань на помочь. Ваше ім'я. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 знімаю. Знімаю волос, який в тебе вкрався, стає тобі допомозі Гавриїл. Чи навіяно, чи просквозено, чи від землі, чи від людей. Цар Небесний, він твій освободитель і утішитель твоєї душі істини. Ангел-хранитель, прийди і стань на помочь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 знімаю. Знімаю волос, який в тебе вкрався, стає тобі допомозі Гавриїл. Чи навіяно, чи просквозено, чи від Бога, чи від людей. Цар Небесний, він твій освободитель і утішитель твоєї душі істини. Ангел-хранитель, прийди і стань у помочі. Яйце катаю, з себе ім'я. Все знімаю, ісціляю. Яйце катаю, всі хвороби в яйце замикаю. Яйце катаю, здоров'я повертаю. Яйце катаю, порчу з себе відбиваю, в яйце стягую. Забери всі хвороби з душі і тіла, згинь в землі, і буде так, як сказано, на сім вуглів зав'язано. Всі недуги зніміться, відв'яжіться, щезніть від раба Божого ваше ім'я в цей час, в цей день і на все життя. На віки вічні. Амінь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 знімаю. Знімаю волос, який в тебе вкрався, стає тобі в допомозі Гавриїл, чи навіяно, чи просквозно, чи від Бога, чи від землі. Цар Небесний, він освободитель твоєї душі і істини. Ангел-хранитель, прийди і стань на помочі. Яйце катаю, з себе ім'я, все знімаю, ісціляю. Яйце катаю, всі хвороби в яйце замикаю. Яйце катаю, здоров'я повертаю. Яйце катаю, всю порчу з себе в яйце стягую. Забери всі хвороби з душі та загинь в землі. І буде так, як сказано, на сім вуглів зав'язано. Всі недуги зніміться, відв'яжіться, щезніть від раба Божого в цей час, в цей день і на все життя. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 знімаю. Знімаю волос, який в тебе вкрався, стає тобі на допомозі Гавриїл, чи навіяно, чи просквозно, чи від Бога, чи від людей. Ангел-хранитель, прийди і стань на помочі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 знімаю. Знімаю волос, який в тебе вкрався, стає тобі в допомозі Гавриїл, чи навіяно, чи просквозано, чи від Бога, чи від людей.
Цар Небесний, він твій освободитель і утішитель твоєї душі і істини, ангел-хранитель, прийди і стань на помочі. Ваше ім'я. Яйце катаю, у себе все знімаю. Яйце катаю, всі хвороби в яйце замикаю. Яйце катаю, здоров'я повертаю. Яйце катаю, всю порчу себе в яйце стягаю. Забери всі хвороби з душі і тіла, згинь в землі, і буде так, як сказано, на сім вузлів зав'язано. Всі недуги зніміться, відв'яжіться, щезніть від раба Божого в цей час, в цей день і на все життя. Амінь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 знімаю. Знімаю волос, який в тебе вкрався, стає тобі допомозі Гавриїл. Чи навіяно, чи просквозано, чи від землі, чи від людей. Цар Небесний, він твій освободитель і утішитель твоєї душі і істини. Ангел-хранитель, прийди і стань на помочі рабу Божому ваше ім'я. Яйце катаю в себе ваше ім'я, все стягую, все знімаю. Яйце катаю, всі хвороби в яйце замикаю. Яйце катаю, здоров'я прибавляю, повертаю. Все знімається, яйце запечатується, то буде так на віки вічні. Амінь. Яйце катаю, себе ісціляю. Яйце катаю, всі хвороби в яйце замикаю. Яйце катаю, здоров'я повертаю. Яйце катаю, всі порчі з себе в яйце стягую. Забери всі хвороби з душі, згинь в землі, і буде так, як сказано, на сім вузлів зав'язано. Всі недуги зніміться, відв'яжіться, щезніть від раба Божого в цей час, в цей день і на віки вічні. Амінь. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Зараз ми будемо з вами розбивати яйце. Ми беремо яйце у ліву руку, беремо ніж і легесенько будемо розбивати яйце і дивитися діагностику, що у нас вдалося зняти, що у нас вдалося викатати. Опускаємо, відкриваємо яйце легесенько, щоб воно у нас не дуже сильно бультихнулося, щоб можна було дивитися діагностику. І легесенько опускаємо у воду. Зазвичай потрібно якийсь час, можна сказати, там, щоб яйце, коли ви опустите у воду, трошечки постояло. Зазвичай це якихось там 15 хвилин буде достатньо для того, щоб робити діагностику. Зараз я вам Коротенько подам, як діагностувати порчу і як можна дивитися, що означає оце ваше відливання, ВИКАЧУВАННЯ НА ЯЙЦЕ і ця діагностика по яйцю. Якщо яйце жовток у нас по центру і від нього йдуть ниточки, а на кінці ниточок, іде багато ниточок, а на кінці ниточок у нас так як дрібненькі пузирки. Це може означати хворобу вітра. Це може бути, називається як сквозняк, хвороба вітру, це може бути якісь простудні захворювання. Це такий може бути перший варіант. Якщо у нас, коли ми вилили яйце у воду, і у нас вся вода муть, мутна, і жовток рихлий, він так як розповзається, може бути так як трошечки зварений, це є захворювання нервової системи. Якщо у нас вилилося, що жовток по центру і з правої сторони, і з лівої сторони ідуть дві ниточки, можуть бути дві ниточки, можуть бути три ниточки, але вони доходять до поверхні води, і на поверхні води утворюється от така, можна сказати, булька, яка ці дві ниточки зв'язує, то це може говорити про наявність порчі, і порча пороблена пожилою людиною, це може бути старшого віку. І якщо у нас такий варіант, коли жовток по центру і на жовтку, і кругом жовтка, і кругом ідуть з білка такі волдирі, пузирі, які йдуть навкруг жовтка, це може бути захворювання серця і може бути так, як води під серцем. Це наявність хвороби, сердечної хвороби. Якщо у нас вилилося яйце і по бокам, з правої сторони і з лівої сторони ідуть так, як наростки пузирків у вигляді лінії, це може і з правої сторони, і з лівої сторони біля жовтка, це внизу у воді. Це Говорить про наявність якихось ударів по голові. Це може бути зв'язано щось з головою. Десь може бути при якійсь аварії, чи при чому у вас ураження голови чи головного мозку. Також, якщо виливається жовток, і від жовтка одна лінія йде наверх і в кінці закінчується пузирком таким, а з правої сторони чи там з будь-якої сторони до нього також йде лінія, але вона усипана такими пузирьками. Це може бути так як переляк від води, може бути переляк від людини. Якщо у нас яйце і від нього йде дуже багато ниточок уверх, які закінчуються на поверхні води, і там вони йдуть так, як одна на другу, пузирки одна на другій, можна сказати, один зверху і там іще під ним кілька. Це може говорити про захворювання крові у людини. Якщо, наприклад, вилилося у нас жовток, і він у нас якийсь деформований у вигляді, так само може бути він як розбитий, і можуть бути так, як білі навкруг цього жовтка, біле, так як зварений жовток, і від нього з правої сторони, з лівої сторони йдуть уверх дві ниточки, но між цими ниточками всередині є, ви бачите, дуже великий, так як пузир, який усередині між цими ниточками, які йдуть від жовтка вниз і закінчуються на воді. А от іменно цей пузир, він знаходиться між цими двома ниточками. Це може говорити про те, що людина дуже сильно хвора, і може говорити навіть про те, що людина там на протязі 3-6 місяців може померти. Якщо у нас вилилося жовток, і від нього маленькі такі ідуть ниточки і ідуть краплинки, але вони не доходять до верха, це може бути говорити про переляк від молодої якоїсь людини. Хтось вас злякав і у вас якийсь від цього переляк. Якщо йдуть більше таких же ниточок і пузирків, так само це може говорити про переляк від тварини. Це От така діагностика. Якщо дуже жовток вивернутий, можна сказати, так як наізнанку, він якимось іде полосами, рубчатий і повністю такий деформований, це може говорити про опухоль в голові. Ось. І якщо у нас іде жовточок, від жовтка йдуть ниточки, які між собою перекручені, так як вісьмірочкою, вони закручені, і вони йдуть доверху, закінчуються на поверхні води пузирьками. Це може говорити про захворювання позвоночника, остеохондроз. Якщо у нас вилилося жовточок у центрі, іде так як трикутничок, який закінчується такою, можна сказати, таким пузирем у вигляді трикутничка, але він не піднімається доверху, він знаходиться біля жовтка, а одна ниточка йде вверх і закінчується вже на поверхні води. Це може говорити про те, що вам пороблено, на вас ідуть якісь магічні дії, і це пороблено молодою людиною, може бути магом, але недостатньо освіченим, але все одно якась дія на вас негативна проявляється. І якщо у нас жовток рихлий і кругом у нас обілі отакі, можна сказати, пухирці, волдирі, це говорить, вода мутна, білявого такого кольору, це може бути говорити про захворювання нервової системи. Ну і якщо у нас яйце і від нього йдуть і знизу маленькі такі ниточки на ньому, оці вкроплення оцих пузирків, і якщо піднімається наверх, може бути кілька таких ниточок, які закінчуються оцими пузирками, і вони на поверхні води. Це може говорити про якісь так само захворювання нервової системи, це може бути і шизофренія, чи може бути епілепсія, якісь такі види порчі. Отож, якщо ми бачимо, що у нас злилося ось такого виду, ви бачите оці нитки, вкроплення, оці пухирці, чи жовток, чи білок, якоїсь не деформованої форми, тоді ми продовжуємо робити цю вичиточку, ми продовжуємо її робити до тих пір на протязі кількох днів, починаючи це мінімум 3 дня і так до 10 днів, Я думаю, що повинно знятися за 10 днів, якщо ми будемо це правильно робити. Повинно оце все яйце в себе забрати з вас, витягнути весь цей негатив. І дуже тяжкі види порчі, я вам скажу, це дуже тяжко знімати, і вони не зразу відходять, і можуть і зразу і не відійти. Треба буде через деякий час знову повторювати цю чисточку. Но якщо ви будете продовжувати, якщо ви будете чистити, то значить і це вам допоможе у вашому оздоровленню. Зараз ми подивимося, у нас трошечки яйце постояло, ми зараз подивимося, що у нас сьогодні тут злилося. Як бачимо, ми бачимо тут як негатив, це так як і навроки, задрісники, є так само є негатив, є захворювання деякого роду і є маленька порча. Так як пузирки не доходять до верха, то це можна зняти, це все можна зняти викатуванням на яйце. Отож, дорогі мої підписники, дуже дякую вам за перегляд. Ну, ще забула вам сказати, після того, як ви вже відлили оце яйце у воду, ми беремо ніж і ножем ми хрестимо. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю. Так само ви можете ножем робити з свого тіла оці на голові, починаючи з чола, теж знімаю, присякаю, знімаю, присякаю хрестом. І так ми можемо руки, теж знімаю, присякаю, лікті, сердешню знімаю, присякаю. Так як хрестити, з себе знімаєте, запечатуєте, до себе більше не підпускаєте цей негатив. Так само ножем ви можете хрестити і тут, починаючи як з голови, і так далі, як вам, де вам захочеться перехрестити і почистити, ви так само ножем себе знімаєте, якщо у вас болять якісь <clears throat> внутрішні органи, якщо у вас болять руки, якщо у вас болять ноги, ви так само хрестите ноги і ножем перехресними оцими говорите: знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, щоб воно з вас знялося і до вас більше не повернулося. Що ми робимо з яйцем і з цією водичкою? Ми його можемо вилити за межами свого будинку, і так, щоб можна на землю, можна під якесь дерево сухе, і земля переробить це, весь цей негатив, забере на себе, все переробить, як то кажуть, хвороби забере, здоров'я принесе.
Ну, ось така у нас сьогодні була викатка яйцем. Дуже надіюся, що вона вам допоможе у оздоровленні, у вашому оздоровленні, зняття з себе негативу. Отож, ділимося відео, ставимо свої вподобайки, залишаємо коментарі. Це буде також подяка за ритуал, так само, як я затрачу енергію на цей ритуал. Можете, так як у вигляді викупу, погодувати бездомних тварин, птахів, може допомогти людям. Це буде ваш вклад і відкупка від усіх хворіб. Так що ось така у нас була сьогодні чисточка. Отож, бажаю всім всього-всього найкращого, традиційно бажаю благополуччя, не хворіти і всього-всього вам найкращого. До побачення!